Такі гарні котики маленькі. Такі душевні, гарні котики. Так? Такі будуть люблячими друзями. Так, отакі гарні.
Це сьогодні рудий пухнастик Росі, активний, грайливий, ласкавий і добре вгодований. А ще пару місяців тому картинка була геть плачевна.
Його живцем намагалися поховати на кладовищі, але малюк настільки волів жити, що викарабкався з того світу навіть скривленими лапками. І сьогодні дуже-дуже мріє про люблячу родину.
Тоді ця історія облетіла чи не всю Чернігівщину та сусідню Київщину, бо тисячі людей зі швидкістю світла поширювали допис про пошук годуючої кішки. Двоє новонароджених кото-дітей критично втрачали вагу і температуру. Лік ішов на години, а годуюча кішка так і не знайшлася. І тоді, коли малі балансували між життям та смертю, їх під свою опіку взяла дівчина з великим і добрим серцем. Попри численних підопічних у ветклініці, Катя що 2 години годувала кото-немовлят, масажувала їм животики та імітувала облизування мами кішки.
Да, вигодовувати його було складно, тому що це було погодинне харчування, це було як маленька дитина, тобто не можна було там сказати, я не хочу його кормити, я буду спати, ось це і вночі потрібно було прокидатися, його кормити, потрібно було кормити спеціальною сумішшю, тобто це не просто там тарілку поставити, він там сам самостійно міг їсти, як це, наприклад, зараз вже буває. Було складно, да. Тому мені допомагали всі, як могли, там, ми змінами це робили, тобто там місяць я, там, або по тижням ми мінялися. Це мій син. <laughs> Не знаю, взагалі до нього дуже привикли, ну, як. Як кошеня, яке ти вигодував, тобто як ти подарував йому життя, якби там не було нашої допомоги, то його б, грубо говоря, не було.
І якщо Катю Росі вже вважає своєю мамою, то Карина для нього як друга, хресна мама, бо ж підстраховувала Катерину повсякчас.
До себе додому забирала і кормила я, кормила моя мама. Ми ночі вставали разом, годували, підігрівали це молоко. Йому треба дуже хороша родина, тому що, ну, це наше дитя. Ми його виростили з такого малесенького. А після кожного годування його зважували. Кожні його грами просто, о, він був до цього, ну там, 85 грамів він був, потім ти його переважуєш, типу, на 2 грами більше, і так постійно.
Щоправда, попри всю турботу і піклування, один із братиків, на жаль, не вижив. Від самого народження він виглядав більш кволим.
Він був слабший, він був менший, чим він, тобто він був менш активний, він менше їв, І, скоріш за все, підозрюємо, що почалася аспіраційна пневмонія, тобто десь якась частинка рідини потрапила до легень, і він почав задихатися, почав кашляти, почав хрипіти. І поставили йому зонд, намагалися його якось підтримати, щоб він вижив, але, на жаль, він загинув.
Росі за братиком сумував, і йому стало ще одинокіше самому.
Так, вони звикли бути вдвох, гріти одне одного, тобто якось там гратися. Він залишився сам, тобто видно було, що він його там шукає, десь повзає, хоче його знайти, але, на жаль, з часом він звик. Тобто це було там, максимум днів два.
Росі, як і всі котомалюки, дуже грайливий і жвавий. Як той Крутько повсякчас скаче та підстрибує, і саме у такі моменти особливо помітний його дефект із передніми лапками. Бо ж вони зігнуті. Це було помітно і коли тваринок знайшли, проте ще жевріла надія, що з часом вони вирівняються, але, на жаль, дива не сталося. Проте малюк через скривлені лапки особливим себе зовсім не відчуває.
Дивіться, він про це не знає. Він живе звичайним кошачим життям, він не знає, що в нього є якісь вади, якісь проблеми. Це знаємо ми, це видно нам. Він звичайне кошеня. Він грається, почуває себе добре, їсть, набирає вагу.
Але ж при влаштуванні слід це врахувати, що він має потрапити в родину, жити в будинку.
Тобто прилаштування так. Тобто це важливо, це кошеня, яке не зможе жити на вулиці. Тобто це чисто хатній кіт, бажано там десь в квартирі, тому що в будинку це все-таки складно не випускати кошеня, там, кота на вулицю. Тому так, це хатній кіт, за яким потрібно там, особо якогось нагляду там він не потребує, але все ж таки це певні умови утримання особливі.
На щастя, історія Росі майже завершилася хеппі-ендом. Та сьогодні сотні покинутих на призволяще тваринок помирають холодною і голодною смертю через горе господарів.
Для цього потрібно обов'язково стерилізувати тварин, які не будуть там в розведення йти. Тобто, якщо вам не потрібні котята, не потрібні там, то есть, якісь проблеми, то стерилізуйте своїх тварин, і таких випадків буде значно менше. Тому що такі випадки вже були, і після цього були, і кошенят нам приносили, просили, щоб ми їх забрали, щоб ми їх вигодували. Потім якісь починаються там умови, якщо ви їх не візьмете, ми їх викинемо. І реально люди викидали, а інші люди потім їх приносили.
Жах просто.
Ну, я нікого більше не беру, тобто це і собі важко, і інших людей потім доводиться там напрягати, тобто ти, самому це важко зробити.
Ти що робиш?
І пам'ятайте, руденькі котики – то завжди щастя в дім, а такі особливі, як Россі, то подвійне щастячко та плюс вам у карму.
Він дуже класний, він йде на контакт з усіма. Тобто, ну, варто його просто взяти там на ручки, його зацікавить, він, ну, йде класно на контакт. Він такий хлопець з характером. Тобто він повністю вакцинований, оброблений. Зараз він їсть сухий корм для кошенят, до року він його буде кушати. Їсть паучі. В принципі, апетит дуже хороший, бо він такий не худенький парень. Взагалі дуже класний. Тобто, але люди повинні бути відповідальні, повинні розуміти, що це відповідальність.
Тож, якщо не можете взяти малого в родину, хоча б поширте цей щемний сюжет і дайте шанс коту-малюкові на щасливе повноцінне життя у люблячій родині.